Ви часто запитуєте, як ти так будуєш, як ти це робиш? Тому сьогодні я вам покажу одну побудову із зворотнього боку. Це побудова писанка, бо скоро вже буде Пасха, тому заказуйте м'яско. Спочатку я побудувала стовп і створила кулю командою. Після чого ще одну та трохи меншу. Та мені не сподобалося, тому я переставила її трохи вище. Щоб виглядало краще, я додала об'єм. Ця робота мені не сподобалася, тому я це знищила. Потім я знову створила кулю, але кольору більш похожого на яйце. Створила іще дві кульки і вуаля! Нарешті це нагадувало звичайне яйце. Але ж це має бути писанка як-не-як. Щоб воно нагадувало писанку, я вирішила розділити яйце лінією, яку потім скопіювала і вставила по боках, змінивши колір. Зробивши половину в клітинку, я знову виділила цю частину з метою замінити другу на ось цю. Але у мене сталася халепа. Я не розвернула цю частину і вона просто висіла у повітрі. Я стала по центру та відзеркалила. І тоді нарешті це вдалося. Виділивши вже дві частини і ставши по центру, я розвернула на дев'яносто градусів і таким чином, коли вставила, зекономила багато часу. Згодом я захотіла зробити ще нижню частину писанки. Знову ж таки зробила лінію та не змогла продублювати через палець Кейна, тому зробила це власноруч, розбавила і тепер це вже більш нагадувало писанку. На кожній частинці я вирішила зробити різні символи. Які символи ти знаєш? Напиши, що вони символізують. Якщо хочеш більше таких відео, став вподобайку та напиши про це, і я зроблю нові відео. Бувай! До нових зустрічей!